Друзі, всім привіт! Сьогодні друга частина відео про відгуки на добавки з сайту IHERB, які використала я та моя родина. Ось такий комплекс від Force Factor, називається ProBioSlim. Тут 120 капсул на 60 днів прийому, по 2 капсули в день. Він позиціонується як засіб для схуднення, але я придбала не з цією ціллю, а просто як продукт з хорошим складом, в якому міститься ось тут вказано 11 нутрієнтів важливих, тут є вітаміни групи В, тобто підтримується нервова система, є дуже корисні рослинні компоненти, наприклад, як зелений чай, він додає енергію. З повним складом можете ознайомитись, посилання я залишу, як завжди, в описі під відео на всі продукти, які тут показую. Хороший продукт, але по повній ціні, напевно, би не купляла. А коли я замовляла, він знаходився в розділі пробників з великою знижкою, і тоді ще Force Factor давав $5 за відгуки на свої товари, тому я і купила. Ще хочу сказати те, що багато разів казала в своєму відео, ніколи не сподівайтесь схуднути за рахунок ось таких добавок. Схуднути можна тільки завдяки дефіциту калорій, нормальному харчуванню і підтягнути, покращити стан тіла завдяки тренуванням. Ці добавки вже в третю чергу як допоміжний елемент, більше для комплексної підтримки організму. Зараз використовую, просто пересипала в іншу баночку від бренду Svenson Індол 3 карбінол з ресвератролом. Спочатку починала, потім чогось засумнівалась, припинила вживання. Зараз знов відновила, вже майже повну баночку використала. Хочу сказати, що цей комплекс все ж таки працює. В мене зникли симптоми ПМС, і я буду продовжувати надалі приймати. Бренд бюджетний, дуже часто робить великі знижки на свої добавки і зараз дає знижку, верніше не знижку, а винагороду $2 за свої відгуки. Та все ж таки деякі добавки, які я від них пробувала, я відчула на собі хороший ефект. Тут 60 капсул і в складі індол 3 карбінол 200 мг, ресвератролу 5 мг. Ну, таке невеличке дозування.
Дана добавка допомагає боротися з симптомами естроген-домінування. Я здавала аналізи і консультувалася з лікарем, потім почала прийом. Також колись обирала з розділу пробників ось цю добавку від Evolution Nutrition D3 плюс К2. По хорошій ціні тоді замовляла. Тут 60 капсул, і дуже добре, що треба приймати по одній капсулі в день. Тут гарне дозування в одній капсулі вітаміну D3 5000 умовних одиниць і вітаміну К2 90 мікрограм. Думаю, що буду повторяти, коли буде хороша знижка, тому що зручний продукт. Не потрібно купляти окремо D3, окремо К2, все в одній баночці. Десь приблизно за рік використала дві ось такі баночки масляної кислоти. Такої від Ecological Formulas, по-моєму, вже немає на сайті. Якщо є, то я посилання залишу, тут 90 капсул. І друга від дуже якісного перевіреного бренду Nutricology, тут було 100 капсул. Масляна кислота – це продукт, який наводить порядок у вашому кишківнику, допомагає боротися з кандідою, дуже добре з нею справляється. І якщо у вас є якесь порушення мікрофлори, вона теж буде добре працювати в цьому напрямку. Завжди є в запасі одна баночка, як тільки в разі необхідності ми її відкриваємо, одразу ж замовляємо наступну. Дуже смачна GABA від бренду Kel, мікротаблетки зі смаком вишні. Тут їх було 120 штук у баночці. В одній таблетці 25 мг, це маленьке дозування. Якщо починаєте тільки приймати дану добавку, краще приймайте з мінімального дозування, потім в разі необхідності підвищуйте. Для підтримки нервової системи використовувала і буду повторювати. Закінчилась вже не перша баночка олії чорного кмину у капсулах. Це від Source Naturals, капсули гелеві, їх було 120 штук. Приймати потрібно по 2 капсули в день. Це добавка, яку називають засіб від всіх хвороб. Вона використовується, наприклад, в антипаразитарних та антикандидних програмах для підтримки імунної системи, для покращення жовчовідтоку, але якщо у вас немає каміння в жовчному міхурі. В запасі є баночка від іншого бренду, але ця улюбленіша.
Закінчився ще один пробник берберіну від бренду Zachler. Я їх замовляла штук 5 приблизно, по 10 капсул в баночці. Це, в принципі, дуже не екологічно, тому що тут капсули на дні і велика така упаковка. Не знаю, навіщо так роблять, але даний берберін знижував вартість доставки тоді, коли мені не вистачало певної суми, я його додавала в корзину, і доставка була або мінімальною, сума доставки, або безкоштовною. Приймаю берберін для боротьби з інсулінорезистентністю. Він в цьому плані гарно працює, але теж потрібно вживати обережно тим, в кого є каміння в жовчному міхурі, тому що він також посилює жовчовідток. Закінчилась велика банка лецитину від Source Naturals. Тут було аж 200 гелевих капсул. Приймати потрібно було по 2 капсули в день, і в двох капсулах було 2,4 грама лецитину соєвого. Я не боюсь приймати соєвий, чергую, приймаю по черзі соєвий, соняшниковий і яєчний. Ці всі три види представлені на сайті IHERB. В принципі, ви можете обрати той, який більш комфортний саме вам. Для дітей краще приймати яєчний лецитин, а для чоловіків все ж таки соняшниковий, тому що в соєвому лецитині можуть бути фітоестрогени. Якщо це вас лякає, то тоді краще замовляйте соняшниковий. Хороший продукт, він використовується для підтримки мозку, нервової системи, печінки. І тому я вважаю, що це універсальна добавка, яка повинна періодично бути в використанні в кожній родині. Для підтримки щитовидної залози та для підвищення рівню енергії в організмі, також стресостійкості, використовувала L-тирозин. Я вже казала, що використовую або в комплексах для підтримки щитовидної залози його, або в окремих баночках. Тепер ще хочу спробувати в порошку, мені здається, так буде вигідніше по ціні і буде можливість використовувати більше дозування. Це бренд Natural Factor, дуже перевірений, якісний. І в одній капсулі було 500 мг, приймати потрібно по 2 капсули в день. Для когось достатньо і однієї капсули.
І ще від бренду Svenson закінчились дві добавки, які потрібно приймати окремо один від одної, якщо цинк зранку, то мідь ввечері, щоб проміжок був між ними десь 5-6 годин, тому що вони антагоністи. Вони в організмі повинні бути в балансі 50 на 50. Якщо ви приймаєте один цинк, то може витіснятися мідь і навпаки. Бюджетний бренд, але добавки якісні, це цинк цитрат в гарній формі. І мідь тут вона у формі хелатної. Дуже бюджетна ціна. 2 мг це профілактичне дозування, 30 мг це дозування для дорослих, для дітей краще все ж таки використовувати 15. Друзі, якщо якась добавка з цього відео вас зацікавила, шукайте посилання в описі під відео. Пишіть свої відгуки на дані добавки, якщо ви їх використовували, буде цікаво прочитати. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Дуже вам за це вдячна. Він буде на екрані і в описі під відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там будемо з вами спілкуватися про косметику. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!